Всім привіт! Мене звати Аліна і я рада вітати тебе на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про всіх наболівшу тему – це тривожність, як її позбутися, як з нею справлятися, що допомагає особисто мені, тому що в цьому відео я буду ділитися тільки особистим досвідом і тільки тими техніками, практиками, знаннями, які допомагають особисто мені. Отож, поїхали. Перше, на чому взагалі тримається тривожність і що її додатково підсилює і провокує, це куріння, алкоголь і кава. Для всіх такі звичні речі, які присутні в житті майже кожної людини. Отож, куріння впливає на нашу нервову систему, фізичне здоров'я і взагалі в цілому на все наше життя. Тому, якщо у вас є можливість позбутися цієї звички або хоча б зменшити це до мінімуму, то, будь ласка, тому що від цього дуже сильно залежить ваш емоційний стан і взагалі тривожність. В хвилині, коли ви курите, вам здається, що навпаки ви позбавляєтесь від стресу, але пройде буквально кілька хвилин, і ви відчуєте, як ваша тривога все більше і більше почне зростати. Друге – це алкоголь. Звичайно, що так само, як і з курінням, в хвилині, коли ви на радостях, коли ви в компанії сидите, випиваєте чарочку, бокальчик, вам здається круто, весело, класно. Але згадайте свій стан, коли ви просинаєтеся зранку, вам погано, або коли ви випили і у вас починає щось бурліти. Тобто вам стає легше лише на одну хвилиночку, але потім весь цей стан починає як сніжний ком ось так нагортатися, і з часом це приведе тільки до того, що вам буде тільки гірше і гірше. Третє – це кава і чай. Для всіх також звичайні речі, які присутні в житті кожної людини. Кожен день ми п'ємо каву, ми п'ємо чай. Будь ласка, проконтролюйте ваш стан після того, як ви випиваєте зранку чашечку чаю чи чашечку кави. Особливо це буває, коли ми кудись спішимо, на порожній шлунок, нічого не поснідавши, ви випиваєте це все. Потім ви біжите кудись, не знаю, як у вас, але в мене особисто ось тут починає все бурліти. Я відчуваю, як у мене посилюється оця тривожність, в мене просто от розриває купа думок ось тут. Тут от просто ось так все тарабанить, дуже тривожно. Тривожність взагалі дуже важко сплутати. Спочатку я думала, що це, можливо, якісь проблеми з серцем, але насправді, коли ось тут неспокійно, ти зразу розумієш, що це тривожність і купа нав'язливих думок. Звичайно, я не кажу повністю відмовитись від цього всього, тому що це дійсно важко, ми всі звичайні люди, і хочеться інколи або розслабитися, або випити буквально ту чашку кави, і нічого страшного не станеться. Але я хочу сказати, що якщо це постійно на регулярній основі, і у вас вже є ось ця тривожність, ви повинні розуміти, що з часом це буде тільки накопичуватися, і це призведе дуже до пагубних наслідків, які потім ви будете лікувати. А тривожність насправді <laughs> дуже важко лікувати. Мені здається, що це більш така хронічна штука, що вона не лікується повністю. Як можна вилікувати, наприклад, грип чи там іншу якусь хворобу. Це як така більш хронічна штука, ти не можеш постійно бути в такому збалансованому стані. Бувають такі моменти, коли от ти тривожишся і ти з цим нічого не зробиш. Але коли це на фоні, коли це постійно, фонова постійна тривожність, з цим бажано щось робити і починати потрібно саме з таких тригерів, про які я сказала раніше. Тому давайте перейдемо до наступних тригерних таких штук, які будуть провокувати, підсилювати вашу тривожність. І тут не можу не сказати про соцмережі. Насправді вони грають зараз максимально важливу роль, тому що кожен день, кожна людина від маленького до старшого, всі сидять в телефонах. Ми можемо просто годинами сидіти і гортати Інстаграм, Тікток, дивитись якісь відосики і так далі. Ми повинні розуміти, що наша нервова система завжди працює. І коли ми дивимося відосики, нам здається, що ми відпочиваємо, але насправді наша нервова система так не думає, тому що вона працює, вона нагружається, вона перероблює всю ту інформацію, наш мозок, яку ви дивитеся. А це буквально відосики по 15 хвилин, і вони всі різні, вони з різними емоціями, вони з різними якимись там сюжетами і так далі. Тобто це може бути як і сумне, після цього через 15 секунд може бути радісне, потім якесь збудливе, потім якесь страшне. Тобто наша нервова система постійно отак, на якихось таких гойдалках, і після цього ми ще дивуємося, а чому так якось неспокійно, чому я не можу заснути так довго? Годинами верчусь, кручусь і не можу заснути. Насправді в мене абсолютно була така сама ситуація. Я запитувала себе, чому я так довго не можу заснути. Буквально там кілька років тому я засинала ось так за 10, за 5 хвилин. Взагалі могла інколи і за 2 хвилинки заснути. Зараз, щоб заснути, мені потрібно було десь годину, інколи дві, а інколи півночі не могла заснути. І думала, що ж такого взагалі зі мною відбувається.
І тут я почала аналізувати, що в моєму житті от викликає цю тривожність, коли ти лягаєш спати, в тебе тут неспокійно, в голові купа думок, на фоні, коли ти там вдень ходиш, займаєшся своїми справами, також от в тебе таке розхитане, неспокійний цей стан. І коли я почала копатися, я зрозуміла, що діло в комплексі, в оцих звичках, які я вам сказала раніше, в цьому, що ми дійсно більшість свого часу вільного займаємо тим, що ми сидимо в якихось соцмережах і зовсім не даємо своїй нервовій системі хоч трошечки відпочити, хоч трошечки побути наодинці зі своїми думками. Коли ви не даєте собі побути наодинці, самі з собою, без телефону, без музики, без нічого взагалі. Потім починається ось ця фонова тривожність, тому що ці думки, вони просто розривають вас. І так само нервова система, вона теж перенапружена від великої кількості інформації, яку ви поглинаєте впродовж дня. Тому, по можливості, я би радила зменшити ось це знаходження в соцмережах до мінімуму, який ви можете собі дозволити. Я не кажу про те, що зовсім відмінити ось це все, тому що, ну, як бачите, це вже просто неможливо, ми вже всі абсолютно внедрилися в інтернет, в соцмережі, ми вже не можемо жити взагалі абсолютно без телефонів. Тому по можливості виділяйте собі півгодинки часу, якщо хтось може навіть і більше, для того, щоб побути сам із собою, сама із собою, подумати або просто побути в тиші, думки будуть просто впорядковуватися, ось тут буде все налагоджуватися. Краще це робити за допомогою там медитації в тиші посидіти, або просто можете посидіти ось так, або полежати, ні на що взагалі не відволікатись, ні на телефон, ні на телевізор, ні на що, і просто побути наодинці. Коли ми вже поговорили про тригери та що саме підсилює нашу тривожність, я думаю, настав час поговорити про те, як позбавлятись від неї, як допомогти собі трошечки понизити ось цю тривожність і допомогти собі вгармонізувати наш емоційний стан. По-перше, я хочу сказати про те, що дуже важливо контролювати себе впродовж дня. І не те, щоб контролювати, а саме наглядати за собою.
Спостерігати за собою. Коли ви зранку прокидаєтеся, я би все-таки рекомендувала от посидіти в цій тиші, налаштуватися на цей день, подихати. Можете зробити медитацію, можете просто посидіти, подихати і постаратися не думати ні про що. Просто сконцентрувати свою увагу на диханні, побути так буквально 10 хвилиночок, якщо немає часу 3-5 хвилин. Це буде впродовж дня допомагати вам відчувати себе більш спокійніше. Також протягом дня не забувайте за собою спостерігати. Наглядайте за собою, як ви себе відчуваєте. Якщо ви займаєтесь якимись справами і розумієте, що на фоні знову почалася тривожність, вам тут неспокійно, знову ці нав'язливі якісь думки, вам погано, вам недобре, зробіть обов'язково цю практику дихання. Про яку практику я зараз говорю? Це коли ми просто свідомо починаємо дихати. Спочатку в звичайному темпі, потім починаємо все глибше і глибше. І коли ми на видоху, ми починаємо сканувати своє тіло, і там, де є якісь напруження, наприклад, в плечах, десь в спині, в ногах, ми починаємо з видихом це все відпускати. Тобто ми робимо глибокий вдих. І там, де є зажим, ми з видихом розслабляємо. Наприклад, це можуть бути плечі, от ви берете, вдихаєте і розслабляєте свої плечі. І так ви дихаєте, поки ви не розслабите повністю своє тіло, оцю зажатість, і потім ще пару раз подихайте для того, щоб заспокоїти ваш нервовий мозок. Старайтесь в цей момент ні про що не думати. Старайтесь навпаки погрузитися в себе і сконцентрувати свою увагу на собі та своєму тілі. Особливо там, де є зажими, ви починаєте їх розжимати. Тим самим ви будете розслабляти свій мозок від цих тривожних думок і свою нервову систему диханням, те, що ви заспокоюєтеся потихеньку, потихеньку ваша нервова система починає приходити в норму. Якщо ви почнете практикувати це кожен день, коли у вас є напруга чи якийсь неспокій, ви зрозумієте, наскільки це працює для вас. Воно працює в моменті і воно працює з часом як накопичувальний ефект. Ви будете більш спокійніші, ви будете більш розслабленіші, ви навчитеся відчувати себе, ви навчитеся слухати себе. Зранку ми виділяємо собі час для того, щоб налаштуватись на цей день і вгамувати свій внутрішній стан. Протягом дня ми робимо також цю практику для того, щоб заспокоїтись, і ввечері обов'язково це найголовніший етап, тому що ввечері ми приходимо напружені після роботи, навчання, якихось своїх Особистих справ, ми дуже сильно напружені, і нам потрібно заспокоїтися, налаштуватися вже на сон. Ми знову ж таки виділяємо собі час для того, щоб побути з собою наодинці. Навіть коли ви займаєтеся якимись справами, робіть, будь ласка, це без телефона, без музики, без нічого, аби просто профільтрувати свої думки. Тому що за день, знову ж таки, накопичується дуже багато інформації. Ви поглинаєте її в себе, інколи за якимись такими важливими справами ви не встигаєте це все розгрібти в собі, і ввечері, коли ви приходите додому, ви будете тихенько врегульовувати ці думки. Коли ви знаходитеся без телефонів, без якихось соцмереж, ваші думки починають впорядковуватися, коли ви знаходитеся просто сам з собою. Я рекомендую всім людям, які тривожні, перед сном за 20, 15, 30 хвилин, хто скільки собі може дозволити, не заходити в соцмережі. Вам потрібно налаштуватись на цей сон для того, щоб війти в сон легко і швидко. Зараз я підсумую все, що було сказано в цьому відео. Спочатку ми стараємось прибрати або мінімізувати оці тригери, які будуть провокувати і додатково підсилювати тривожність. Це міцна кава на порожній шлунок і чорний чай, також там є вміст кофеїну, куріння, алкоголь і також соцмережі. Це все буде додатково підсилювати вашу тривожність. І тут ви повинні зробити вибір. Що вам дорожче? Ваш внутрішній стан чи ось це все? Ні в якому разі не потрібно від цього відмовлятися дуже швидко, дуже різко і зовсім, тому що це, знову ж таки, додатковий стрес для нашого організму, і потім ви будете страждати ще більше. Бажано просто мінімізувати ось це все для того, щоб ви почувалися краще. Друге важливе – це, звичайно, що спостерігати за своїм внутрішнім станом зранку, впродовж дня і ввечері. Давати собі час побути сам з собою, без нічого лишнього, просто наодинці зі своїми думками. Також не забувайте входити в стан медитації, дихати. Коли ви дихаєте, розслабляєте своє тіло і мозок, ви також входите в стан медитації. Тому чи просто ви сидите ось так в позі лотоса під якусь музику і розслабляєте своє тіло і мозок, чи просто сидите в тиші, чи просто в день, коли ви вийшли на хвилинку десь собі в укромне місце і подихали, розслабили своє тіло і мозок. Це все медитація, просто вона може бути різною. З вами була Аліна, я була дуже рада поділитися своїм досвідом. І якщо вам сподобалось, з вас лайк та підписка. Все, люблю. Па-па!